Це трохи гусят вам на додачу. Доброго дня! З вами Орест та мій відеоблог «Життя в селі». В тих дощах гусі теж повиростали, бачите, які дебелі. Що не може не тішити. Гидке каченя виглядає десь отак. Правда, це не каченя, це гусеня, але в одноіменній качці каченя було лебедем, а лебеді близькі родичі гусей. От, у них зараз період линьки, бачите, у них на крилах і на хвостах вже почало з'являтися пір'я, а решта все ще е, пух. І вони такі всі недолугі, кострубаті і не дуже красиві. Але буквально ще декілька тижнів вони перетворяться в білих красенів. З сьогоднішнього дня вони пасуться в нас в дворі, от виїдають нашу травичку, а ночуватимуть в хліву з іншою птицею. Каченята зараз в клітці на випасі. Вчора вони Оксані навіть втекли і знайшли їх аж на другому краю села. Ну, але знайшли.